Допомагати українським військовим дітей привчають змалечку. В Горщиківській громаді на Житомирщині волонтерять вихованці дитячого садочка та ліцею. Пліч-о-пліч із старшими наставниками роблять окопні свічки на фронт, беруть участь у благодійних ярмарках, а кошти докладають на купівлі дронів та тепловізорів на передову. Як це відбувається, бачили наші колеги.
Щоб вони грілись, могли чай гріти.
Малюки разом із вихователями дитсадочка долучилися до волонтерської справи. Діти скручують картон і вкладають його у баночки. Це заготовка для майбутніх окопних свічок для військових. Матеріалами і воском допомагає керівництво громади. Готові вироби через волонтерів передають на фронт.
У мене теж чоловік там служить і все, і вони дійсно важливі. Вони світять їм і все. Діток ми залучаємо, їм це подобається дуже. Вони нам скручують картон, допомагають. А ми вже заливаємо воском.
Роблять окопні свічки і старші діти в ліцеї. Тут учні з учителями вже набили руку. Працюють швидко та якісно.
Для того, щоб допомагати З С У, щоб їм було тепло там. Бо я наскільки знаю, що вони ще розогрівають їжу і так харчуються.
На думку викладачів, така справа гуртує дітей та навчає єднатися заради спільної мети.
І від маленького ми йдемо те, що вони ручками щось своє роблять, ріжуть, клеять, фарбують, розфарбовують. І до великого, що це все потрібно нашій державі, і є ми, ми є державою, і ми будуємо цю державу, щоб вони розуміли, що не десь там цей процес відбувається, а цей процес відбувається, починаючи з них.
У вільний від роботи час волонтерять і техпрацівниці ліцею. Вони для воїнів в'яжуть шкарпетки.
Даже хто не вмів, той навчився. Я, я не вміла, але навчилася. Ой, хай повертаються здоровими, неушкодженими, бо тому що це чиїсь батьки, сини.
У ліцеї громади часто проводять благодійні ярмарки. Учні і колектив закладу готують різні страви, які продають місцевим. Цього разу наліпили кілька сотень вареників.
Перш за все, цікаво дітям, цікаво нам. Ну і ми надіємося, що цей ярмарок принесе хоч якусь користь нашій українській армії. Ми гроші хочемо перечислити на армію.
Дітки наші, ну взагалі і батьки, наші працівники долучаються кожного майже дня, ось, допустимо, до таких заходів. В закладі проводяться різні ярмарки, проводяться і збір коштів для воїнів З С У, значить, малюють малюнки, допустимо, значить, побажання пишуть. Все те, що, допустимо, робиться, я думаю, воно на користь.
Попри те, що Горщиківська громада невелика, близько чотирьох тисяч жителів, місцеві у різні способи збирають кошти на потреби військових.
У нас рахунок відкритий, кидають на рахунок, на картку.
Е, Дуже багато у нас за кордону, наші жителі, які колись ще виїхали і до С Ш А, зараз в Польщі, теж дуже багато до, долучаються.
Багато корисних речей для військових уже на передовій. Тепер у планах громади купити для З С У автівку.
Дрони ми передавали у Житомирський військовий підрозділ, наш, але землякам. Е, Тепловізор буде переданий нашому військовому, який вихідець з Горщика і зараз, скажімо, на, на передовій. А автомобіль будемо бачити за потребою. Тобто в нас є завжди якась, скажімо, заявка, і ми розуміємо, кому це йде і для чого, і наскільки воно там потрібно.
Юлія Сінєльнікова, Віталій Сінєльніков, Житомирщина, п'ятий канал.